Доброго ранку, що ви там загубили мене? Я вже у Дніпрі. Я сьогодні без автівки, але сьогодні будемо її забирати, тому мене привозив водій, а Санька поїхав раніше. Зараз мчу на роботу, але спочатку хочу випити кавуську. Дуже сумувала за нашим складом, за магазинами. Сьогодні в мене такий тур буде і дуже багато зборів. А ось і мій кабінетик. Чекав на мене, коли я тут приїду. А, гаряча кава. Швиденько допиваю каву, йду до наших контентів. Хотіла сказати, що ми доробили там нарешті ремонт, але ще не поклали лінолеум, бо щось там є якісь сумніви, є саме який колір все ж таки покласти. Але там дуже гарно вийшло, дві стіни, коротше, покажу вам. Ну і деякі ще зміни будуть там в роботі. Повинно бути прикольно, я дещо хочу докупити їм для контенту. А ще як вам такий прикол? Приватбанк у додатку попросив мене актуалізацію даних. Ну, попросив, якби через, хоча нещодавно якби ми це робили. І відправили фотографії мого паспорту, того самого, який був минулі разі. Але вони мене звинувачили у фальсифікації, щось там, ну, щось не так з документами, коротше. Тому <laughs> мені потрібно їхати терміново у Приватбанк, бо, ну, всі ж рахунки, все блокується. Я не знаю, я так важко стало працювати з Приватбанком. Раніше, звичайно, такого не було. Тобто вони, а якби я ще була у Китаї, як би я це зробила? Ой, коротше, добре, зараз поїду, повезу їм паспорт. <laughs> Так, ага. Повідомлення побачила. <laughs> Зараз будуть збори, будемо розмовляти щодо зарплатні. Прикольно мені так залишили повідомлення. Дівчатка працюють, а я трошки хочу ж вам показати, що ми тут зробили. Бачите, зробили ми новеньку зону для фото. Огінь просто. Ще в нас ось така є стіна і ось така тепер біла. Це ж те, що зробив Санька. Він сам своїми ручками зробив оцей бетон. Так реалістично вийшло, прям дуже мені подобається. Так що тепер дівчаткам буде працювати ще цікавіше. Ще я їм привезла новенькі мікрофони. І вирішили ми, що треба нам ще фотоапарат. Тобто, щоб наші контенти працювали не лише на айфонах, а щоб ще в нас був класний фотик, тому що на нього реально багато фотографій виходять набагато краще. Ще зараз вам хочу показати, чому я сьогодні в окулярах. Я не знаю, чи то реально в мене важка дорога була, переліт, алергія, але такий набряк в мене був лише на останньому терміні вагітності. Що ну, ноги в мене нормально, обличчя. В мене такий набряк був на обличчі, ноги роздуті були. Чому зараз? Я не знаю, чи то типу вже вік, тому що, ну, важкі перельоти, все ж таки, да, <laughs> скажу 36, але я не знаю, можливо, я щось з'їла не те, але, ну, мене це реально хвилює. Я хочу ще сьогодні купити лімфоміозот, можливо, якісь, ну, коротше, якісь ліки пропити. Ну, я просто в шоці і, ну, мене це реально хвилює.
Дуже важлива новина. В моєму улюбленому магазині дитячого взуття зараз діє розпродаж, просто шалений в сторіс. Я Тьоміку там багато разів замовляла взуття і зараз хочу замовити. Ви просто перейдіть в сторіс, подивіться на ці ціни, на ці моделі. Знайте, що в сторіс цей розпродаж в них буде лише добу, тому встигніть, ціни реально найнижчі і взуття дуже класне. Тим паче, ви ж знаєте, що зараз тиждень і все, і нам потрібно буде нове взуття. А в них не тільки на зиму розпродаж, в них якраз і на весну. Там просто, наприклад, з ростовки залишився один або два розміри, і вони віддають по закупівлі. Тому, дівчатка, переходьте, не втрачайте таку можливість. І я зараз також Тьоміку оберу і щось замовлю. Подивіться, які класні моделі. Ух ти, ну ціни 550, 490 гривень, 590, 550. Подивіться, яка гарна модель. Ну ніде нема в магазинах таких цін. Ну що, коротше, замість того, щоб нормально працювати, мені зараз потрібно вирішувати оці всі проблеми з цим Приватбанком. А Санька залишився, в них далі збори. Я сподіваюся, я за годинку це все вирішу, бо мені ще потрібно на магазини заїхати. Це не знала баба клопоту, купила порося. Але я на грані, щоб перейти, якщо чесно, в інший банк. Просто що термінали там прив'язані, і оце трошки добиває. А Приватбанк в цьому, як мені здавалось, найкраще. Але якщо це кожен місяць вони отак мене будуть чіпати, то краще замінити банк. Я заїхала в магазин. Зараз хочу обрати. Там дівчатка отримали так багато класних новинок. Тому я хочу собі залишити все, тому що там, знаєте, що тиждень і буде вже дуже тепло. І я хочу приміряти якраз кардіган хочу новеньку сорочку та багато чого хочу. Короче, я пішла обирати. Доброго? Не одна я прийшла обирати. І бігають, суетяться. Дивіться, що мені вже Саня он несе в примірочну. Пішла міряти, піднімати собі настрій.
А є щось таке молоко.
Оцю. Угу, да. Ходімо. Ну, як вам мій лук, який мені дівчатка зібрали? Щоб ви розуміли, вони зібрали мені все. Взуття, джинси, футболка, сорочка, прикраси і навіть окуляри. Окуляри, до речі, 350 гривень. Ви таких цін не знайдете ніде. Я зараз, знаєте, ще що сфотографуюсь і пропишу вам ціни, ви будете в шоці. Дуже прикольна сорочка, бачу, тут є такий розріз. Ну, а тут же ж no bra. Ще камінці такі гарні. І знаєте, що сорочки є різні. Наступний лук, який я собі обрала, топ, лосини, оце взуття. І також ці окуляри дуже гарно виглядають, мені прям подобається, максимально стильно. Я, до речі, зараз хочу показати, як ззаді виглядають ці лосини. Вони просто неймовірні. Якщо у вас навіть немає дубки, повірте, вона буде як персик. Ой, класно, і топ можна і під джинси, і під все.
Так, ну я сподіваюся, ви оцінили все так само, як і я. Знаєте, що взуття є різне. Давайте подивимось, то це просто я забрала. Є ось такі, є такі, є ж такі, як на мені. Прикольно виглядають. Є ж оці я собі залишаю. Класні, зручні. І кардигани також є в інших кольорах. Так само, як і сорочки. Знаєте, що вони є, типу, і звичайні, да, без розрізів, і є з ось такими надрізами. Дуже класно виглядають. Кольори є різні. Ну і є ж теплі, як я вам і розповідала. Кардигани є в різних кольорах, є щось такий беж. Він, знаєте, ну, самий популярний, просто він під це підходить. Є і чорний, є і білий, є і шоколад, є і сірий. Тут трошки інша, бачите, в'язка, інша тканина. Вони всі тепленькі і всі гарненькі. Окуляри і аксесуари є різні. Оці, наприклад, 350 гривень окуляри є і по 335, є по 310. Ціни, ну, найнижчі, ви таких цін не знайдете ніде. І великий вибір різних аксесуарів. І тут, і тут ви можете написати дівчаткам, вони допоможуть вам це все підібрати під кожний лук. І дитяча біжутерія є. Ну і оці класні крабики, які в мене постійно. Ці метелики. Ви на мені також постійно бачите на сумку, я його чіпляю. Я вирішила ще під цей лук, так як холодно, взяти і ось таку теплу косуху. Ну, така крутезна, але мені дівчата сказали, що там по одному розміру залишилось. Ну, коротше, я собі забираю. Випиваю каву і їду далі на склад, бо там збори на мене чекають. Ну, клас. Все, стильно, з гарним настроєм, їду далі. Так приємно, що наші магазини фотографую не лише я. Він найгарніший, найкласніший. Це ще одна моя дитина. Ми приїхали в найкращий салон, просто найкращий. Дивлюся і хочу ще одну таку автівку. Доброго! Приїхала забирати свою автівку. Що, не можна забрати? Оце машиночка, оце я розумію, апарат, а не ваші оті БМВ. А, мені ще, боже, і подаруночки мені дали. Цукерочку, свічечку, Саньку шкарпетки нормальні. Ну, БМВ такого тобі не зробить, розумієш?
Водичку, да.
Малиш мій гарненький, все, зараз як включу музичку, як поїду на ньому. Боже, навіть помили, уявляєте? Але щось мені там замінювали. Що замінювали, я не знаю.
Гальма задня.
Ага, ну <laughs> Вийшла 21 тисяча.
Ти просто стерла їх.
Ну, скажу так, не дешеве задоволення, але задоволення. Малюк мій. Малюк. Все. Поїхала я додому, а ти їдь на склад.
Ти така коротконога, запригуй, будь ласка.
<laughs> Да, я такий шпендик. Боже, ну це найкраща автівка просто, боже мій, ну золотий мій. Все, сідай на своє БМВ. Дякую, що дав покататися до банку. Я поїхала, давай, і телефон мій давай.